І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Magic двадцять три на СУ сто двадцять два сорок чотири. Карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас преміальна ПТСАУ. Наскільки я пам'ятаю, е, так, от її характеристики, мені е, от чомусь згадується, що в неї дуже чудова гармата. Чудова гармата по точності влучності і по перезарядці. Не знаю, як по пробиттю, тому що заряджені у нас поліпшені снаряди двісті сімнадцять. Хоча ми граємо в топовому топі. Але... А, бронебійні сто сімдесят п'ять. Ну, в принципі, якщо в топовому топі, то нормально. Так, і е, під такими кутами у нас е, бронювання корпусу, особливо лоб, що і там, по-моєму, десь до ста міліметрів сама, саме броніще в лобі, то я думаю, що він і доволі рикошетний. Отже, таке імбіще, так, на своєму рівні. Побачимо, як він буде настрілювати. Так, зайняв, бачимо таку цікаву імбо-позішн. <laughs> Загніздився, ще попереду дерево зламали, нас точно ніхто не пересвітить. І ми можемо, хто буде виїжджати, будемо вихлопушувати. Лише нам заважають братіші, бо дуже багато братішів тут стало і не дають нам постріляти. <laughs> Так. Ми вже б цього Блек Принца прихлопушили. А ну, побачимо, побачимо. А ну, ви... Ні, ну вони не виїдуть, мені здається. А я дивлюся, там якісь у нас можуть бути ще й проблеми по центру, вже ВК там під'їжджає. Ну там його зустрінуть СТшки, в принципі. Дві ЛТшки у нас цікаво, не, не по цьому грають, не по зелені, а е, стали, бачите, кон, е, контроль такий, щоб е, ніхто ззаду в корму не заїхав нашим братішам. Все чудово, в принципі, по бою, поки що. Але агресує там ВК. Ну це невірний план на бій. Якщо агресувати так, то напевне треба було... А не пробиваємо ми Блек Принца цього. І що? Ну і братіші заважають. А, а це... А, і Альфіще на сьомому рівні чудово. Правда? Перезарядка, так, ну все, я задав, перезарядка. Отут по КД просто. Він перестрілює всіх по КД. Оце, оце така перевага цієї ПТ. І рухливість, маневреність, в принципі, непогана. Заїхав просто, ну як сказати, просто в тупу. Заїхав ВК, дивіться, взад, верніше не взад, а в корму нашим братішам. Братіші кличуть на допомогу, а ну, зараз ми розберемося.
БКшниця, ми повинні цього розхлопушити. Тут вже і П З приїхав. Ну це точно в них невірний план на бій. Вони будуть зараз жорстоко вихлопушені. <laughs> Так, три-три поки що побою. Вони побачили, що е, дуже великі сили у нас тут зібралися під містком, тому вони сюдою думали проїхати. Не так склалося, як гадалося. Це помітив наш герой. Вже бачите, я казав, що танкує. двісті двадцять вже не танкує. А тепер побачимо. А, ну ти з бортом їде. Без... Опа, ще й БК <laughs> підірвав йому. Це було круто. дві тисячі вісімсот настрілено. чотири вороги знищено. Це не пройшло у нас іще. Не пройшло у нас іще й чотирьох хвилин бою. Дивіться, яка перезарядка. Ну просто імбіще. <laughs> Є двадцять п'ять на своєму рівні. До речі, є. А, є двадцять п'ять є у нас в цьому бою. А ну цікаво було б, щоб з Е двадцять п'ять дуельну дуель. Хто по кого перешмальцює. Так, отут обережно, тут підставляється вже. Три тисячі вже на стрім, шість ворогів знищено. Хто буде сумніватися, що наш герой має неймовірне скіліще? Так, уже титул він отримав від гравця U A. <laughs> Просто виїхав, нікого не боячись. Просто це на цій П Т, якщо ти в топовому топі, то мені здається, навіть проти сімок, якщо однорівневий бій грати, то можна просто лобом отак їхати, ніхто тобі нічого не зробить. Є двадцять п'ять, оце я хотів дуельну дуель з нею побачити. Це імбіщенське імбіще на своєму рівні. Побачимо, хто з нас імбіщенське імбіще, тому що Є двадцять п'ять невеличка шкода від пострілу, так, ну він дуже маневрений, на тобі по Де буде тікати зараз? Блоха. Там попереду ще хорі, ще й хорі там зовсім без хп, його зразу ж прихлопушити треба. А блоху. А я зрозумів, чому блоху, тому що блоха небезпечна все ж таки. Дивіться, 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 буде вона. <laughs> Дуель на дуель. По маневреності тепер дивимося. Я артилерія допомагає. Обережно, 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 обережно. Оце дуельна, епічна дуель називається. Все. Отут ти вже програв. Чудово. Сім ворогів знищено. Поїдемо за артилерією, віддячимо їй. Так, а від кого танканув іще? А, ну один раз тільки танканув, так? Це в нас просто дуельна дуель така була, запекла з Е двадцять п'ять і плюс втратили ХП від артилерії. Братіші. Мені здається, треба, щоб один братіш став на захоплення, а інші поїхали, так? А хоча ми зараз їх і виглимо, тут дві артилерії залишили. Еф Ейч небезпечна артилерія. Звідси видно? Видно. Ану, дивіться, і зведення чудове. Блиндом, ану. Ого, є. Вісім ворогів знищено. <laughs> А оце, оце винищувач. Неймовірне скіліще підтверджено. Титул, наданий гравцем U A. Ну і показав все імбіще цього, цієї П Т.
А хочеться дев'ятого, ой, хочеться дев'ятого. І чотири тисячі. чотири тисячі є, тому що там блиндом вже засідив, так? І, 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 і. Ах, не видно. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.